У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулося відкриття виставки авторських ляльок новоствореного гурту лялькарок із Кременеччини «Леля».
Ми плануємо раз в рік презентувати один спільний проект під спільною темою. В цьому році наш перший проект є, його назва така символічна «Боже, як болить».
Боже, як болить – це про той біль і тривогу, які проживає кожен українець під час війни, розповідає пані Олена. Майстрині на творення ляльок надихають різні події.
Також ми привезли з собою свої роботи, які на протязі нашого творчого життя ми готовляли. Є свіжі, є старіші, так як ми працюємо кожна в своїй техніці, кожна по-різному, хтось мотає, хтось ліпить, хтось працює в панчішній техніці. В цілому це все ляльки, в когось є домовички, зайчики. Одним словом, це все є лялько.
Пані Олена – керівниця гурту лялькарок «Леля», але називати себе так не любить. Каже, вона швидше ідейниця створення гурту.
Заснувалися ми в цьому році, і в нас була презентація нашого гурту в нашому Кременецькому краєзнавчому музеї саме на День лялькаря, це двадцять першого березня. Тільки ми молодий гурт, тільки щойно створений, хоча спільно ми працюємо вже часто. Ми захотіли з дівчатами об'єднатися в гурт і яким чином себе презентувати. Ви, така в нас з'явилася ідея, щоб під однією темою зробити один спільний проект і раз в рік його презентувати.
Сама майстриня працює в техніці скульптурної ляльки і на виставці представила свою особливу роботу.
Я запросила таку душу України, яка вже рік часу спостерігає за цим всім, що відбувається в нас, і її болить.
На завершення зустрічі директор Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Володимир Вермінський вручив кременецьким лялькаркам подяки за збереження та розвиток української культури.